Розкажіть, що вас спонукало стати на захист України?
Ну, вітаю. Ну, почнемо з того, що в мене вся сім'я військових, е, починає з діда, батько теж, ну, загинув, правда, після військових дій в Карабахі. Ну, так би само спонукало з п'ятнадцятого року, так же само пішов служити, як всі мої родичі з дальніх времен. Тобі ж, ну, якби суверенітет, ми якби на захисті своєї держави повинні захищати себе, дітей, сім'ї.
Які були перші відчуття, коли ви опинилися на фронті?
Ну, якби відчуттів іменно на фронті, що вам сказати, дуже багато емоцій різних. Ну, їх просто не передати. Дуже багато різних емоцій. І страх, і сум за рідним домом, ну і так далі. Багато різних емоцій. Під обстрілами ти думаєш за себе, за побратимів, які, ну, щоб вони залишилися живі. Якби воно все, все одно постійно це в голові прокручується, прокручується, і ти стараєшся десь, бігаєш, допомагаєш. Ну, якось так більше страх не за себе, а за людей, які тобі довірили життя. Ну, якось так.
Що допомагає вам зберегти силу духу?
Там як сім'я, родичі, ну як родичі, теж родичі вже давно померли. В основному друзі, ну, багато хто підтримує, куми підтримують, ну, в основному сім'я. Сім'я не дає якби зламатися.
Чи є у вас такий бойовий товариш, історія якого вразила вас найбільше?
На жаль, вже всі погибли ті, хто, ну, з якими я дуже, дуже плідно спілкувався, з якими багато пройшли бойових дій, на жаль, таких вже, ну, якби живих немає. А так, да, був дуже хороша людина у нас, офіцер, бивший командир роти, позивний Вас-Вас. У людини четверо дітей були, також став на захист батьківщини. Ну, загинув, на жаль, загинув на Донецькому напрямку у двадцять третьому році.
На вашу думку, чим ми цивільні можемо допомогти нашим захисникам найбільше?
Там саме більше, в основному, яка підтримка, все підтримка. Не якось би багато зараз бачите, що твориться в страні, багато всяких провокацій, ну і тому подобне. Просто Банально підійти до військового, сказати спасибо і дякую, це не тяжкі речі, а для нього це дуже сильно приємно. І якби більше спонукає на якісь подвиги, тобі ж він бачить, що люди його дякують і цінують.
Дякуємо вам за захист, за мужність та відвагу. Дякую, дякуємо, що стоїте на захисті України.
Будь ласка.